Щороку малеча з нетерпінням чекає день, коли до них завітає святий Миколай. Адже у зимові свята хочеться вірити у диво, ну і, звісно, отримати подарунок. У Житомирському парку почала працювати резиденція, у якій діти можуть зустріти святого Миколая, розповісти про свої мрії та написати листа з бажаннями.
Що хочете побажати? Які у вас мрії?
Щоб закінчилась війна і папа повернувся.
А в тебе є якась мрія?
Да.
Яка?
Подарки.
Про це, щоб мир був в Україні.
Це твоя найбільша найбільша мрія?
Так, щоб він нам не дав допомогу і багато, щоб він здійснив мрій.
Мрію, щоб війна закінчилась. Ну, у мене ще одна така мрія, щоб Путіну була кришка.
Яка у тебе найбільша мрія?
Я хочу, щоб була всім перемога України. Я у нього попросила іграшку із АТБ, Кока-Колу і сережки, і перемогу.
А що хочеш попросити?
Щоб швидше закінчилась війна.
Різні подаруночки. От нещодавно була наша гостя з Миколаєва, бабуся там осталась, там тривожні часи. І вона попросила, говорить, я дуже хочу свою бабусю побачити. І я думаю, що вони ці мрії, дитячі мрії, вони всі збудуться.
Святий Миколай прийматиме дітей кожної суботи та неділі до 25 грудня включно, з 12 до 16 години.
Як Святий Миколай, я запрошую вас всі, дорогі, любі, юні наші діти. Запрошую всіх вас у свою казкову святкову резиденцію.